Доброго всім дня! Хочете перенестись до затишної турецької кав'ярні, не виходячи з дому? Сьогодні ми готуємо ароматні, пряні та дуже ніжні кюфти, ідеальну вечерю, щоб порадувати сім'ю. Це не просто фрикадельки, це ціла філософія смаку. Нещодавно я даний рецепт уже робила та викладала, але була критика справедлива. І я виправила помилки і зробила оригінальний рецепт. І так, цього разу я купила фарш яловичий, додала яйце, натерла цибулю на дрібну тертку, потім додала воду, сіль, перець, все гарно вимішую руками. Та замість хліба, як в попередньому відео, я додала борошно, зелень і прямо гарно вимішуємо фарш. Відставляємо фарш відпочити, тим часом очистимо овочі. Перець болгарський нарізаємо його кубиками. Вкладаємо всі овочі в тарілку або в ємкість, в якій будемо запікати. Також нарізаємо цибулю. Можна більші кусочки, можна менше, все одно воно все гарно протушиться. Також викладаємо до овочів помідори, чесник нарізаний слайсами. Все гарно між собою перемішуємо та формуємо фрикадельки. Я змочила руки в холодній воді, тоді краще вони формуються. Можна більшої форми, можна меншої, але мені більше подобається, коли вони такі маленькі. Та готуємо заливку. Оливкова або соняшникова олія на розігріту сковорідку, томатна паста, воду та сіль. Доводимо до кипіння і заливаємо, і заливаємо наші овочі та м'ясо.
Воно не покриє їх повністю, але помідори досить соковиті, вони пускають багато соку і тоді утворюється багато води, і так, завдяки помідорам і овочам. Накриваю це все пергаментною бумагою, яка змочена в воді, для того, щоб вони зверху не пригорали. Та ставлю випікатись режим верх та низ. Ось така краса виходить, вони неймовірно смачні, ніжні, посипаються все зеленню. Це дуже смачно, навіть більше мені сподобалось, ніж свиним фаршем. Приємного і підписуйтесь.